Привітики! Хотіла зараз показати заново свій daily routine, але заодно показати продукти, з якими я вирішила попрощатися, бо вони закінчилися і не купити їх знову. Похвалитися, які я знайшла продукти класнючі, що я просто, маючи інші лінійки по догляду, просто не могла відмовитися від них і користувалася тільки ними, і була супер задоволена. Це я зараз про одну лінійку з аптеки, що я колись говорила по попередніх відео, але не встигла показати. Ось сиворотка, я її просто, можна сказати, випила. Зазвичай в мене сиворотка тримається рік, ну, до року точно, тому що я завжди маю різні, раз то попробувала, раз то. Це просто до неї рука тягнулася, вона таке класне робила обличчя, що не треба було навіть малюватися. Таке враження було кожного разу ефект спа-салону. Ось така сиворотка, Lierac чорна. Потім після неї крем. Ну, реально воно. І я просто, знаєте, я себе просто б'ю по руках, щоб не купити заново, щоб закінчити те, що я маю. Але 100% я до того повернуся. Ні, крем ще є. І чим він класний, що ти вже якщо купив, то воно такий змінничок можеш потім поставити. Класно. І таке шкіра якась як велюрова, ну така пом'якшена, така гарна. Я пішла купити собі крем для очей і з того всього купила всю лінійку. Він такий більш густіший, і він, як його наносити, для чутливої шкіри очей дуже гарний, дуже гарний. Ну і потім в подарунок мені зробили таку маску зволожуючу, реально теж класно. Ну, я би її не купувала, тому що як подивилася на її ціну, не знаю, чи вартує, ну вона класна, ну блін. Я завжди про адекватність, що ціна, якість, ціна, якість, воно разом має бути. Ось. Вже сьогодні останній раз помажуся і викину. Так ось, що в мене закінчилося? Бо хотіла вмитися і побачила, що в мене закінчилася вмивачка від Lancôme. Що хочу сказати? Блін, я її купила тільки через те, що мені сподобався той був крем. Він, до речі, закінчився. Ой, пусті баночки ще покажу.
Бачите, в переривах мушу мити жопку. Так? Мусимо мити жопку, ту красотку. Що, зайчик? Пістолетик зламався. Ходи сюди, мама поправить. <laughs> Краса вбивця.
В цілому прикольна така сироватка, але чи я її куплю? Ні. За такі гроші це виграє. Хоча треба подивитися ще по мілілітрах. Це 30 мл, а ця від Lancôme 50. Ну, ціна, можна сказати, більш-менш однакова. Все одно ця краща. Ця була непогана, як я вже не познайомилася з цією.
Чого ти нявкаєш? Ти бачиш, що я відео роблю?
Ек. Ек, тиш, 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 тиш.
Це пуста баночку я викину і не відкуплю. Не тому, що погане, гарне, але є ліпше. Ось, надихнена тим кремом я купила собі вмивачку. Блін. Непогана вмивачка, але за ті гроші це неадекватно. Вона на рівні Oriflame, Avon, нічого особливого, Алмака. Це щось в ту степ. Навіть як я колись користувалася від Mary Kay вмиванням, то було навіть від Mary Kay краще і дешевше, тому що від Mary Kay за цю ціну можна було майже всю лінію купити. Там Vice мені дуже подобався. Натомість ось, я повертаюся до тої вмивачки, що я раніше мала, що вона дуже класна. Ось, я вмилася, нанесла на себе ту масочку, що показувала раніше, і задумалася про те, що я зараз знаходжуся в активному пошуці. Ні, не чоловіка. Тоніка. Ну, блін, я купила тонік в аптеці Bionika. Прикрию ціну. Ну, непоганий, але не то відчуття, що я хочу, не те. Я хочу щось таке для чутливої шкіри, щоб зволожувало, освіжало. Ну, це якийсь такий звичайний тонік, що я використаю, звичайно, його. Він не є поганий, але це все одно щось не те. Хто знає класний тонік, порадьте мені. Але ще покажу, маю такий класний спрей. Це як ніби міцелярна водичка, теж антиоксидант від Caudalie. Супер. Я завжди з собою тримаю або в сумочці. А на літо то взагалі освіжити обличчя супер-пупер-мупер. Дуже класне відчуття. Ось, хто знає. І я все це подумала, на що ти то знімаєш? Але воно реально годиться, тому що я так дивлюся на інших блогерів, вже шукаю більш-менш вподобання напрямків, тому що є різна шкіра, різні смаки. І є такі вже блогери, які мені подобаються, і я завдяки їм пробую щось нове. І не викидаю гроші. Вже коли купую продукт, я хоча б знаю приблизно, що мені потрібно, вже потім, вже, звичайно, що може щось не підійти, але вже не буде тих купу непотрібних продуктів. Я якось відкрила свої склади та думаю, та купа того всього, чим не користуюся. Це, ой, про цю масочку, то вона така жовтуватого відтінку, трошки жовтувата, і потім її знімаєш спонжиком, тепленькою водичкою, то шкіра просто вам подякує. Я вам кажу, за ту лінійку придивіться, хто зараз в пошуках чогось новенького, якогось кремчику такого зволожуючого, але не жирного, що дає вам прекрасне відчуття розкоші, то зверніть увагу на цю лінійку від Lierac.
Я просто задоволена. До речі, на рахунок сиворотки. Ще дві сиворотки, які я пробувала, мені сподобалася одна більш дешевша від It Cosmetics. Прикольна, реально, там, але там треба дивитися, так, там є дуже багатий, великий вибір, там і ретиноли, що не хочеш. Зразу собі зробіть план, що би ви хотіли додати своїй шкірі, а якщо ви взагалі далекі від цього, лучше проконсультуйтеся або з дерматологом, або з косметологом хоча б, щоб не наробити біди, бо можна так собі допомогти гірше. І ще одну сиворотку хотіла показати, але я її обожнюю, коли жарко. Вона ось, так само від Shiseido, я ще потім пізніше покажу всі продукти від Shiseido. В більшості вони мені всі подобаються. Там в кожній лінійці ще щось є, щось класне, щось не дуже. Ну, ця сиворотка теж дуже класна. Тому я собі вирішила тако, зразу використаю, що є, і потім буду шукати щось нове. Не знайду кращого, повернуся до те, що мені сподобалось раніше. До речі, я почала робити собі масажі. Пізніше розкажу до і після, <laughs> які відчуття, чи є щось візуальне. Я вирішила спочатку адекватно оцінювати, тому що я людина емоційна і зразу мені може щось дуже сильно сподобатись. І я зразу хочу про це розказати. Я зрозуміла, що це неправильно, тому що під час користування ти вже більш адекватно оцінюєш за і проти. І проти. Далі, закінчився в мене шампунь від Kerastase, такий, що він був трошки такий, як ніби з тонуючим ефектом. Він ніколи не зробив волосся фіолетове, зелене, там ще якогось дивного кольору. Дуже лагідно. Ну, в кого там жовте капець, то треба якийсь тонік брати, тому він не буде тут працювати. Порівняно з іншими шампунями такого типу з тонуючим ефектом, він не пересушує волосся. Волосся гладеньке, м'якуньке.
А я добре.
Che amore vuoi? Prendi il shampoo. Vedi che bello? Він не пересушує волосся, класний, гарно пахне. Чи я собі куплю? Ні, тому що, ну, не знаю, файний, але не настільки файний, є ліпший. До речі, на літо оцей лінійки такий прозорий шампунь. То дуже класний. Коли немає часу робити ні маски, ні ще щось, то помив і вже волосся гарне. Ще закінчилася в мене тоналка від Dior Natural Nude. Я вже в одному відео її показувала. Що я хочу сказати? Непогана тоналка. Просто я вже, напевно, в пошуках. Ще є така приказка, що better is enemy of good. Я буду шукати ще щось ліпшеньке, хочу зараз спробувати іншу тоналку. Якщо ні, то повернуся до цієї, тому що вона була непогана.
Це любов з першого разу. Слухайте, з першого разу. Хто пробував, мої подружки, то всі казали: вау, вона не пересушує, класно очищує, маленький розхід. Таке чудове відчуття після неї. Що, я починаю вмиватися, наносити свої креми. Всім бажаю гарного дня!